Мої вітання, мене звати Маріана Черкаси, це YouTube канал Астрофеномени. І сьогодні до нас в гості завітала учениця майстра Овена Оура. Будемо говорити на те, що буде з Україною після завершення війни. Не перемикайтесь, дуже важлива інформація.
Пані Оура, вітаємо вас на нашому каналі. Дуже раді вас сьогодні бачити із дебютним виступом на Астрофеномені. Сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова дійсно буде максимально плідною, корисною для всіх наших глядачів. І е, попрошу вас, оскільки ви в нас сьогодні вперше, трішки розповісти про ваш напрямок роботи для початку, щоб наші глядачі змогли зрозуміти е, більше інформації про вас, так, хто вас не знає, і нагадати тим, хто вас знає, основні сфери вашої <laughs> діяльності, над чим зараз працюєте, і перейдемо до основних запитань. Дякую вам.
Дякую, вітаю вас, Маріано, і ваших глядачів каналу. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно познайомитися з вами і з вашими глядачами. Я Оура, дослідниця тонких світів, метафізичний практик і учениця майстра Овена Стефана. І для тих, хто мене не знає, в попередніх моїх інтерв'ю, до речі, це наш дебют, так що вітаю <laughs> ще раз. В інтерв'ю на інших каналах я розповідала про себе більше і поділюся з вами також. Я займаюся в академії майстра Овена Стефана і є також вчителем, вчителем першого і другого ступенів. Запрошую на навчання зі мною. І також я досліджую тонкі світи, я просто обожнюю ці теми, теми всього незвіданого, теми всього таємного. І метафізичний практик також. Я практикую певні речі, яким я навчилася за багато років роботи в цій сфері і мого зацікавлення. І, можна сказати, це було моїм хобі багато років, і я розвивала свою сенситивність на протязі цих років, і тепер можу ділитися з іншими своїми знаннями і навичками. Ну, це так коротко про мене. <laughs>
Дякую вам, дякую за те, що поділилися. Наші глядачі дуже часто, коли слухають на наших каналах вашого викладача, майстра Овена Стефана, тому я сподіваюся, що також сьогодні привідкриємо певні якісь залаштунки на ті теми, які поговоримо. І питання, яке турбує зараз абсолютно всіх, немає такої людини, яка не цікавиться майбутнім України, і якою ж будемо бути наша країна, наша Україна після війни. Давайте розпочнемо саме із цього запитання, чого нам очікувати, що потрібно вже робити, які зусилля прикладати, так, чи в цілому, яка буде тут панувати атмосфера, які будуть наративи, чи зберемо ми цю всю цілісність України?
Ем, питання чудове, і для мене особисто воно є животрепещущим. Я боюся, <laughs> більшість часу я боюся навіть туди заглядати, тому що е, я наскільки вкладаюся е, в тему е, того, що відбувається в Україні, і мені зовсім не байдуже це. І коли я проглядаю можливі сценарії розвитку подій і бачу щось негативне, я дуже переживаю з цього приводу. І тому я намагаюся не, загля... <laughs> не заглядати туди часто, але перед інтерв'ю я все ж таки сіла і занурилася, і відчула простір, відчула можливі, роз... можливі варіа... варіанти розвитку подій і найбільш вір... вірогідні варіанти. І е... часи будуть нелегкі, я можу сказати е, однозначно. І буде таке, такий період змішаних почуттів в Україні. Е, період, певний період нестабільності, я б сказала також. Тому що війна не закінчиться раптово. Це не буде так, сьогодні оголосили е, закінчення війни, все вирішено і все, все, всі розійшлися, продовжують далі своє життя. Це все буде відбуватися поетапно. І, звичайно, ми всі хвилюємося, переживаємо на протязі кожного з етапів, багато інформації іде, багато новин бомбардують з усіх боку, з усіх боків, у кожного своє бачення, у кожного свої прогнози, і людей смикають в різні сторони. Тобто важливо дуже тримати баланс, тримати спокій і е, фокусуватися. Щось має бути щось, на чому ми фокусуємося. І це е, саме майбутнє. І коли я проглядала все ж таки, оцей період нестабільності, це більше пов'язаний з політичною боротьбою в країні. Коли прийде все-таки е, більш-менш період миру і починаються, е, е, починається боротьба за владу і е, підбурювання суспільства, е, грання е, на почуттях людей для того, щоб перетягнути на свій бік і щоб голосували за певні сили. І е, в той же час це в час, коли ми оплакуємо загиблих, коли люди повертаються додому поранені, е, ті, хто воював, е, психічно їм, психологічно їм буде дуже важко і буде певний період адаптації, адаптації військових і адаптації суспільства, тобто багато всього буде відбуватися. І в той же час багато розрухи в країні, все потрібно відбудовувати, тобто Е, часто саме той момент, той період часу буде досить важким. І потрібно фокусуватися на тому, що буде після цього періоду часу, для того, щоб легше було пройти, а, пройти е, важкий, оцей, цей важкий момент. А, потрібно пам'ятати, що ми це переживемо, в будь-якому випадку ми ще не таке переживали. А, я бачу військових, які прийдуть до влади, і це для нас буде гарним варіантом насправді. І люди, які ризикували своїм життям, виборюючи перемогу для України, відстоюючи незалежність і існування нашої держави, заслуговують на нашу найбільшу довіру, і вони зацікавлені в тому, щоб ця держава не лише надалі існувала і чекала наступного вторгнення, чи що може ще відбутися, а щоб а проводити саме певні зміни, які б забезпечували для України стабільне майбутнє, захист, гарантії, тому що чудово, звичайно, мати партнерів, але найважливіше бути сильними самим. І ці люди, вони будуть будувати саме оцю силу в країні. І я бачу, що саме військові при владі – це найкращий варіант розвитку подій для України. Ми вже бачили професійних політиків, які тридцять років а, біля кормушки, <laughs> вибачте за лексику, і до чого вони привели цю країну. Тобто а, нам потрібні дійсно зміни. І я бачу боротьбу з корупцією. Коли прийде нова хвиля політичної влади, буде боротьба з корупцією. Тобто будуть такі хвилі змін і багато чого відбуватися, такий турбулентний, буде турбулентний період, я бачу його таким. Але майбутнє все ж таки, коли ми е, залиємо оцей фундамент, побудуємо цю платформу, е, далі піде відбудова, відбудова держави, відбудова е, країни, і Україна прийде до золотих часів. Я бачила в одному з моїх видінь е, золоту табличку з цифрою сорок. Я тоді думала, що нам потрібно буде сорок років для того, щоб країна відновилася, але можливо, що вже в сороковому, в дві тисячі сороковому році вже буде процвітання України. І я дуже сподіваюся, що це саме дві тисячі сороковий рік, тому що нам потрібен час для того, не, нам потрібен час для самого процесу зміни системи влади в Україні, а потім відбудови, поступової відбудови, і вже потім розквіту і е, перетворення країни на передову державу, з якої будуть брати приклад, яку будуть хотіти приїхати і жити е, громадяни інших держав також. І це обов'язково станеться. Я бачу цей варіант розвитку подій, але нам потрібно сфокусуватися і працювати вже зараз, продовжувати працювати на перемогу, продовжувати допомагати З С У, тому що вони є нашими найбільшими гарантами, найміцнішими гарантами. І, звичайно, підтримувати, підтримувати наших військових і молитися за них, і фокусуватися, фокусуватися на тому, що відбувається зараз, що ми можемо зробити зараз для підтримки, для, для зміцнення армії, для зміцнення України, позиції України, у кого є зв'язки за кордоном, політичні. Я знаю багато людей, так як глядачі вашого каналу, можливо, не знають, я живу за кордоном уже багато років і знаю багато людей також, і іноземці підтримують, саме британці, я живу в Великобританії, британці підтримують Україну з найпершого дня початку війни. І я знаю, що так само, як і я, багато українців, які виїхали, залишили Україну з початком повномасштабного вторгнення, також познайомилися з багатьма людьми. Є українці, які, як і я, живуть в інших країнах багато років, вони знайомі з багатьма людьми, і вони просто на, на от сердечному людському рівні можна впливати, просити про допомогу, просити про підтримку і зміцнювати позиції України таким чином також. Тому що кожен може думати, я маленька людина, що можу зробити я? Але не потрібно недооцінювати себе. Кожна людина може зробити щось, і, і цей внесок кожного е, разом, сукуп, сукупно е, буде тією великою е, подією, яка все-таки штовхне е, Україну в позитивному ключі до перемоги, до найкращого розвитку подій. Е, я в це вірю, я вірю в те, що кожна людина на своєму місці і робить те, що може. Я, я дуже заохочую робити е, якнайбільше, е, не думати, що ви, ви не можете нічого зробити. Кожен може щось зробити, кожен може е, зробити свій внесок, як щонайменше молитвами. Е, ну, ось якось так. <laughs>
Я зрозуміла вас. Я дуже вам дякую за те, що ви розповіли про майбутнє України, яким воно буде, і дуже хочу поговорити із вами про те, що буде із нашими територіями, чи зможемо ми повернути все назад і що буде з Кримом.
Е, мені дуже хочеться підтримати людей, дати їм віру і пообіцяти щось прекрасне, але потрібно бути реалі- реалістом. Те, що я бачу на даний момент, це е, те, що ми не зможемо відразу все повернути. І треба бути готовими до цього. Знову ж таки, я не, не хотіла проглядати ці сценарії, бо для мене е, є несприйнятним те, що загинули скільки людей, і ми не можемо повернути ці території. Але вони окуповані, і ворог нам їх не віддасть, якщо ми не заберемо їх, не деокупуємо їх, якщо наші Збройні сили не деокупують ці території. Тому я і, і, і неодноразово повторюю, що весь фокус на повинен бути вся увага на підтримку, на підтримку Зе Се У. Я постійно займаюся волонтерською діяльністю, і ми збираємо кошти на дрони, на автівки, і саме хлопцям, які воюють на лінії бойового зіткнення. І здавалося б, як це може змінити ситуацію? Вони штовхають лінії, вони штовхають лінії, вони потрошки можуть деокупувати дещо тут, дещо там, і наша підтримка для них важлива. Якщо комусь цікаво, я попрошу Мар'яну за посилання на збір, благодійний збір, який я проводжу, залишити під цим відео також, тому що кожні п'ять-десять гривнів допомагають купити ще одну автівку хлопцям на передовій, і це для них найнагальніша проблема на даний момент. Повертаючись до територій, я бачила, що е, Україну будуть примушувати відмовитися від Криму як частина, як частину мирної угоди. Україну будуть на це штовхати. Ем, я сто відсотків не бачила, що Україна на це погодиться, але я бачила, що е, саме Крим буде окремим, окремим пунктом мирної угоди, а окуповані території на момент укладення мирної угоди будуть спірними. Якось, я бачила це якось так. Три різних кольори на, на карті саме на території України в межах кордонів дев'яносто першого року. Ось, ось так. Це, це на першому етапі. В майбутньому буде можливим повернення територій, але, але це, це не скоро, це буде відбуватися не скоро. Ем, Так що люди, які залишаться на окупованих територіях, їм потрібна буде підтримка, і хотілося б сказати щось краще, але поки що, поки що ось такий прогноз, ось такий. І повторюю ще раз, З С У, З С У штовхають лінії. Політична, будь-яка політична допомога союзників, потрібно шукати нових союзників, нових постачальників зброї. От що ми зможемо відбити назад, деокупувати, ми зможемо залишити в кордонах е, України вже зараз.
Оура, я дуже дякую вам за те, що ви пояснили нашим глядачам, що буде із нашими територіями. Будемо спостерігати, дивитися за цим. І давайте поговоримо про наших військовополонених, як їм можна допомогти на відстані саме родичам, близьким, можливо, якимись молитвами, можливо, а, чимось іншим, якоюсь певною так вірою. Звісно, що ми допомагаємо всім, всі вірять, всі переживають про те, щоб дійсно вони повернулися максимально швидше, але, можливо, ще є якісь інструменти.
Е, одним із інструментів є підтримування контакту. Звичайно, це не, не про полонених, це про людей, які е, розкидані зараз по світу, і підтрим, підтримувати контакт, підтримувати контакт з нашими рідними, які воюють. Е, звичайно, молитва – це другий інструмент є, але контакт – це слово, це добре слово, це е, порада, це просто е, навіть момент, коли ти вислуховуєш людину. Е, Наприклад, мій двоюрідний брат е, воює е, на передовій, але в нього такий е, обов'язок, він обліковує е, двохсотих і трьохсотих. І час від часу він мені дзвонить, тому що йому просто, він нічого мені не розказує, що пов'язано з його роботою. Я не хочу навіть знати таку сенситивну інформацію, я б ніколи в нього не запитала. Але саме на людському рівні інколи е, наші хлопці і дівчата почуваються самотньо, їм важко, і потрібно просто з кимось поговорити про, е, про щось звичайне, про щось таке земне, е, про те, як ми зустрінемося, коли закінчиться війна, і мати щось, е, до чого, про щось, про щось, мріяти про щось по закінченні війни. Це просто допомагає пройти оцей важкий період. І це, це на рівні контакту, просто людського фізичного контакту, навіть по телефону. І в плані молитви, звичайно, звичайно, ми е, звертаємося до вищих сил, до тих сил, в які ми віримо, і ми просимо, просимо у них захисту, просимо у них підтримки, е, просимо у них перемоги, найкращих, найкращого сценарію для наших людей, для нашої землі, для, І для полонених, і для вкрадених, і дітей, і, і тих, хто знаходиться в окупації. І щодо молитви, мені прийшла в потоці прямо перед, перед цим інтерв'ю молитва. Можна, звичайно, казати щось своїми словами, звертатися до тих сил, які близькі вам, в які вірите ви, але мені прийшов ось такий текст, саме як через моє серце, те, що відчувала я. З дозволу Маріани я зачитаю її, можливо, комусь знадобиться і хтось зможе просто своїми словами переробити це і звертатися по-своєму, але цю молитву використовувати як, як зразок. Батько і мати наша небесні, захистіть і збережіть Україну, її народ, її території, українських людей в неволі, в полоні, на чужині, дорослих і дітей. Дайте їм сили пройти це випробування, зміцніть їх віру в себе і віру в майбутнє. Нехай якнайшвидше настане мир в Україні, а наші люди повернуться додому, біженці, полонені, вкрадені, зниклі безвісти. Бережіть наших людей на окупованих територіях, нехай ці землі якнайшвидше будуть деокуповані. Нехай Україна зміцниться, відродиться, процвітає, і її народ живе найкращим можливим життям на рідній землі. Хай буде так, так і є. Амінь. Ось це те, що я відчувала своїм серцем і те, що прийшло мені. Але, звичайно, найважливіше, коли ви молитеся, це відчувати своїм серцем, щоб ваше серце відгукувалося, і тоді вас почують вищі сили, і це і є знак того, що вони вас чують. Коли вібрує ваше серце, це є вашим контактом, контактом з Творцем. Ось так, з приводу молитви і з приводу інструментів. І ще один інструмент є для тих глядачів, хто е, цікавиться езотерикою, е, займається практиками, вони можуть е, працювати, працювати в медитаціях, заходити в роботу і е, через роботу і медитацію створювати куполи, створювати куполи, створювати, працювати, наприклад, з Матінкою Божою і її покровом, покровом Божої Матері, просити вкривати за захистом, захисним куполом, захисним покровом наших е, хлопців і дівчат на передовій, на фронті, наших людей в містах, які піддаються атакам і бомбардуванням, наших полонених, проси, просити вищі сили, ангелів-охоронців, ангелів небесних спускатися і створювати їм комфорт, давати їм розраду і підтримку, особливо діток наших, яких украли і вивезли на чужину. І всім, людей, всім людям, всім українцям, яким зараз потрібна підтримка, молитися за них, працювати з вищими силами, щоб їм вищі сили послали цю підтримку. Ось такі інструменти, які спали мені на думку зараз. Будь ласка, користуйтеся. Я дуже сподіваюся, що вони вам стануть у пригоді.